Сьогодні на Рівненщині трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула людина. Про це повідомляють в головному управлінні поліції області. Відомо, що близько сьомої ранку на Рокитнівщині автомобіль злетів у кювет. Пасажир від отриманих травм помер на місці.
Поблизу села Дерть Рокитнівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо встановлено, що на автодорозі Київ-Ковель сорокашестирічний водій автомобіля Volkswagen Caddy, житель міста Дніпро, не впорався із керуванням, не врахував дорожньої обстановки та допустив з'їзд автомобіля у кювет. Унаслідок Д Т П двадцятитрьохрічний рокитнівчанин, пасажир транспортного засобу, від отриманих травм загинув на місці. За порушень правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Експертиза покаже, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння та усі обставини події.
Також в поліції розповіли, що за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася учора на Дубенщині, відкрите кримінальне провадження. Близько восьмої ранку напередодні на автодорозі Тернопіль-Дубно внаслідок зіткнення мікроавтобусу з поваленим деревом постраждала громадянка Молдови.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що мікроавтобус під керуванням чоловіка потерпілої п'ятдесятип'ятирічного громадянина Молдови біля села Дитиничі Дубенського району під час здійснення обгону вантажівки у зв'язку із е, обмеженою видимістю не помітив на зустрічній смузі поваленого дерева. Вчасно зупинитися водій не зміг, і машина наїхала на перешкоду. Через гілку, яка пробила лобове скло, пасажирка травм, отримала травму голови. Спершу її госпіталізували до Дубенської центральної районної лікарні, а згодом направили на лікування до обласної лікарні у місті Рівному.